І Тарас Савченко, виконувач обов'язків голови Сумської О В А, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Колеги.
Отже, ви можете розказати нам детальніше про цю ситуацію з обстрілами у вас на прикордонні?
Так, я хотів би дати, можливо, більш оновлену і повну інформацію по обстрілам протягом дня сьогодні. Відбулося біля двадцяти обстрілів, понад сто двадцять приходів з різних типів озброєнь. Це і міномети, артилерія, і стрілецька зброя, і протитанковий ракетний комплекс, сім пострілів, і гранатомети, тобто весь набір. На жаль, у нас сьогодні є одна поранена цивільна особа, це жінка, але, на щастя, це легке поранення, і вона зараз госпіталізована в Білопільську центральну районну лікарню, і їй надається медична допомога. Ще раз повторюсь, на щастя, це легке поранення. Обстріляно протягом дня сьогодні шість громад Сумщини з трьох прикордонних районів із чотирьох. У нас чотири прикордонні райони з країною-агресором, і от майже вздовж всієї, цього кордону сьогодні відбувались обстріли.
Так, Есманська, Білопільська із різних громади обстрілюються з різних типів зброї. На жаль, ми це практично щоразу, коли ну, чуємо якісь новини з Сумщини, чуємо, власне, отакі формулювання. Хотілося б, знаєте, вже якось цю динаміку змінювати, але давайте згадаємо, як змінювалося, наскільки, скажімо так, як динаміка бойових дій змінювалася в Охтирці в тій самій, тому що місто було присвоєно указом президента України, ну, власне, місто-герой, значить, і згадаємо події річної давнини, адже бої за Охтирку, ну, вони точилися жорстокі. Адміністративний центр на Сумщині був в епіцентрі практично в перші дні бойових дій. Розпочалися бої в перші години повномасштабного вторгнення Росії. Прорвавшись через державний кордон, ворог хотів захопити місто практично з перших своїх кроків. Втім, коли колони російської техніки зайшли в Охтирку, їх вже чекала засідка бійців Збройних сил України та тероборони. Противник із втратами відступив. Важкі боєзіткнення на околицях Охтирки тривали до кінця лютого. У них були, було знищено десятки одиниць ворожої техніки та кількасот окупантів. Ну і зазнавши невдачі в штурмі, росіяни посилили артилерійські та авіаційні удари по Охтирці. Внаслідок обстрілів була зруйнована міська ТЕЦ, знищена будівля вокзалу, зазнали значних пошкоджень заклади освіти та житлові будівлі. Оборона Сумщини тривала до кінця березня. І весь цей час Охтирка саме залишалася одним з найпотужніших вузлів опору окупантам. За героїзм, як я зазначив, та стійкість президент Зеленський присвоїв почесну відзнаку «Місто-Герой України».
Пане Тарасе, ми хотіли би згадати з вами ці події річної давнини і запитати вас, власне, от в чому сила Охтирки, завдяки чому місто змогло стримати наступ ворога?
Так, я теж пригадую події річної давнини. Якщо говорити про Охтирку, то перш за все це сила духу безпосередньо громади і керівництва громади, яке весь час залишалось на місці, і добровільчих формувань, які швидко взяли зброю і перекваліфікувались з мирних професій, почали боронити свою рідну землю. Крім того, важливу роль все-таки зіграло, що там була військова частина, хоч і інженерна, але знову ж таки командування частини, керівництво оперативно оцінило обстановку, були підірвані там деякі мости, що призупинило просування ворогу, і були правильно побудована оборона Охтирки. Крім того, я хотів би наголосити, що вчора в нас була річниця звільнення Тростянця. Це таке невеличке містечко поряд з Охтиркою, яке було повністю окуповано. Там відбувались весь набір тих жахіть, які ворог творить в більшості окупованих міст, містечок, сіл і селищ України. І от я згадую, знову ж таки, двадцять шосте березня, коли обласною військовою адміністрацією була сформована гуманітарна колона, і ми в той же день, коли холодноярівці виганяли ворогів з Тростянця, в цей же день ми приїхали в Тростянець. Ну, враження було таке, як місто вимерло. Єдине, ми їхали, не знали, кому передавати, з ким там комунікувати цю допомогу, але були Де Ес Ен Ес, підрозділ на місце, там ми от розвантажили цю допомогу, через них дізнались про поранених, забрали з собою, у нас були карети швидкої на Суми, кілька поранених. І що важливо, з нами були журналісти, і вони перші зафільмували всі ці жахи, які там творились. І в цей же день, двадцять шостого березня, вночі в ефір, в тому числі на міжнародних каналах, пішла ця інформація, пішли, пішов відеоряд. Тому я хочу сказати, що ще раз, причина опору і ключова зброя опору – це сила духу і віра в те, що в свою правоту і готовність боротися. Але в цьому, в цьому процесі важливі всі, як от показала на прикладі цієї ж колони по гуманітарним, про яку говорив, і медіа складова, і охорона здоров'я, і гуманітарна допомога, і взагалі взаємодія місцевої, обласної влади, тероборони. Це критично важливо і для звільнення, і для налагодження нормального життя.
Пане Тарасе, те, що починали, вже на останнє ще одне питання. Що починали, що обстрілюються постійно громади Сумщини, вони практично постійно в інфополі. Все задля того, ну, єдине пояснення, щоб зламати волю до опору і щоб українці вже нарешті капітулювали. Але якщо згадувати, знову ж таки, події річної давнини, то часто густо чуємо тезу від наших військових та від представників тероборони і цивільних, що легкої прогулянки, як рік тому, у росіян вже не буде. Але з огляду на події на Сумщині і в Охтирці, зокрема, легкої прогулянки не було і тоді. Як ви оцінюєте, в принципі, навіть мінімальну можливість рушити росіянам знову ж таки через Сумщину вже в двадцять третьому році, з півночі?
Ну, дивіться, знову ж таки, я повторюсь тезу, ту, що ми даємо постійно в ефір місцевим жителям, щоб якось їх заспокоїти, що на даний момент ударного угруповання на кордоні з Сумщиною не виявлено. Про це ми говорили публічно на прес-конференції, наприклад, з генералом Осипчуком, який очолює оперативно-тактичне угруповання Суми в минулий четвер. Але з іншого боку, таке угруповання може з'явитись в будь-який момент часу, щоб його зібрати, як говорять військові, потрібно там кілька тижнів. І а, ми сподіваємось, звісно, на кращий сценарій, але готуємося до гіршого. І а, я підтверджую ваші слова, що не, не, не просто не буде легкої прогулянки, а ніякої прогулянки не буде. Тільки вони зайдуть на територію Росії, вони зустрінуть спротив різнорівневий а, і, від, і не тільки від штатних формувань Зе Се У, а від всіх, хто може тримати зброю, тому що, ще раз, а, у нас свіжі в пам'яті ті жахи, про які ми сьогодні з вами говорили, Тростянця і Охтирка, і в багатьох людей є і особисті рахунки з окупантами, і взагалі такий настрій в населення, що боротись до останнього всіми доступними силами і засобами.
Так, пане Тарасе, саме е, дякуємо вам за вашу стійкість, вашу позицію. Тарас Савченко, виконувач обов'язків голови Сумської О В А, був з нами на зв'язку.